Друзі, наші вітання. Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Нарешті заїхав до нас ось цей автомобіль, ось ця красуня. Я не знаю, я сам особисто дуже довго чекав на цей автомобіль, того що, ну, як на мене, це реально дуже-дуже крутий автомобіль в класі комплектації. Це в нас є автівка Audi Q5 в самому останньому новому кузові, тобто фейсліфтинговому. Пригнаний цей автомобіль у нас, друзі, з Німеччини. От, в Європі купувався, їздив також в Європі, з Німеччини ця автівка. Значить, кінець 2020 року випуску цей автомобіль має в техпаспорті 12 рік, 12 місяць 2020 року, а перша реєстрація була 2021 року, першого місяця, тобто експлуатація 2021 року даний автомобіль. Реально дуже крутий автомобіль, Q5 в S-Line пакеті. На максимальнішій комплектації, прям дуже класна максимальна комплектація даного автомобіля. А саме Audi Q5 має ця у нас 3-літровий дизельний двигун, 3 літра, друзі, так, 3-літровий дизельний двигун потужністю 210 кВт на 286 кінських сил. От даний автомобіль має у нас далі на повному приводі. От, і на автоматичній коробці передач. От, вісьмиступка, по-моєму, тут айсіновська японська коробка вісьмиступка стоїть. І що, S-Line пакет, друзі, S-Line пакет, реально, зараз я вам пробіжуся, розкажу по цьому автомобілю, по комплектації, що входить саме цей S-Line пакет. Зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, і покажу по слідах експлуатації. Того, що в даного автомобіля, друзі, оригінального пробігу 173 тисячі, це оригінального пробігу в даному автомобілі, який є підтверджений з офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все гарно і вчасно по регламенту вона обслуговувалася, цей автомобіль. Так що наразі ніяких взагалі проблем з даним автомобілем у нас немає. Отже, погнали. S-Line пакет. Гляньте, ну гляньте на цю красуню, реально дуже крута. Сюди в нас входить в цей S-Line пакет максимальна топова оптика. Це найкраща Matrix HD оптика, вона є адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Далі ми бачимо дуже круті дизайнерські диски в нас Audi Sport. Ось так я підійду, вам піднесу, бо ці диски заслуговують на окрему, як то кажуть, увагу. Це, бачите, в нас диски Audi Sport. Ось так я вам наведу. Audi Sport 20 розміру на гумі 255 40 на 45. Гума в нас Pirelli Scorpion. Так, на літній гумі влаштований ці диски у нас на ось таких крутих червоних супортах. Друзі, це все по заводу, по VIN-коду, по комплектації, це все підтягується, пробивається. Це саме по VIN-коду заводу випущений такий автомобіль на таких супортах, на таких дисках, от і в такій комплектації. Далі біжимо по автомобілю S-Line пакет, бачите, у вас є шильдик. Потім дана автівка у нас має безключовий комфортний вхід. От, причому на всіх дверцятах. Дуже зручна опція, безключовий комфортний вхід.
Максимально топова задня також оптика в даного автомобіля. Ось так воно все виглядає позаду. От. Привід Quattro, електрокришка багажника, яка махом ноги відкривається. Махом ноги відкривається, зараз візьму ключики, щоб були ключі. Салончик вам поки не покажу, того що тут це окрема історія з цим салончиком. Він дуже крутий, цей салон всередині даного автомобіля. От, і махом ноги ось так махаємо, і в нас відкривається кришка багажника. О, так, бачите, відкрилась кришка багажника. Ось так. Вона електро. Ось, бачите, дві кнопочки є, що означає безключовий, і відкривається кришка багажника. Так, є, це вам показав по зовнішньому вигляду. Динамічні поворотнички, гляньте, як вони ось так працюють. Отак бігають динамічні поворотники даного автомобіля у нас. І покажу, як виглядає у нас ще спереду ці поворотнички. Ось так. Бачите, бігають. От. Так, є. Ну і тепер саме, як то кажуть, вишенька на торті, це салончик даного автомобіля, того що він тут реально дуже-дуже шикарний. Ось так відкриваємо і гляньте, що відкривається перед вами. Ось так все виглядає. Салончик у нас ось такий коричневий, з такою, ось бачите, голубими строчкою прошивка. Бачите, яка голуба на цих сидіннях. Ці сидіння максимально топові. Вони у нас йдуть повністю електро з масажем. От ці сидіння йдуть так, що ну, тут реально все топове повністю в цього автомобіля. Підлокітник, гляньте, ось так все виглядає. Ось таке коричневе дерево йде під цей салон. От. Так що, ну, реально дуже гарно. Ну і що, по комплектації, хто розуміється, розбирається, то вже бачить, що тут є все абсолютно, що тільки може бути. І починаючи крутою музикою, Bang Olufsen встановлена, проекції, всі асистенти, мертві зони, підсвіточки Ambience, топові сидіння у нас, цифрова панелька приладів перед вами, камера 360, у нас ідуть, типу, ну, трьохзонний клімат, підігрів, безключові, ну повністю є все, що може бути в даного автомобіля. Ось так, зараз я вам, бачите, S-Line всередині. Ось так краще зараз я вам сяду і це все продемонструю. Блін, ну настільки зручні сидіння, що просто капець. Так, запускається кнопочкою. Ось так він запустився, даний автомобіль. Цифрова панелька приладів, звичайно, перед вами. Вона отак виглядає. Шкіряне мультикермо у нас. От так. Ну і що, підігрів складання дзеркал маємо. Асистенти всі також є. Максимальна магнітолка в автомобілі, чорна стеля по автомобілю у нас іде. Пам-пам-пам, підігріви. Так, давайте пробіжимося все по порядку. Значить, і зараз я вам покажу. Автохолди, електроручники стоять, бездротова зарядочка є в автомобілі. Бачите, тут бездротова зарядка, собі ложите телефон і він заряджається. Потім маємо Так, маємо у нас ось тут, бачите, і саме сок цього автомобіля, друзі, що він на пневмопідвісці. Що ця автівка в нас на пневмопідвісці, ви собі можете вибирати ось тут вибір собі руху їзди, який вам буде до вподоби, там комфорт, автоматичний і так далі. Потім маємо старт-стоп відключається, ESP, є, до речі, самопарковка. Ось бачите, є в автомобілі самопарковка, камери 360, парктроники по кругу автомобіля є. Спуск з гори, адаптивний круїз-контроль, ну повністю все максимум, що тільки може, все є присутнє в цьому автомобілі. От, зараз ось так вам запустимо і трішки вам покажу. Так. Так, є. Бачите, тут все повністю є. Так, заходимо сюди. Налаштування, і тут можна все покласти собі, подивитися. Дуже прикольні всякі ці підсвіточки. От, Audi Drive Select, пневмопідвіска у нас є, повністю весь сенсорна магнітолка, це сидіння, різні настройки, ну і допомога системи для водія. Це саме цікаво, того що тут, ну, всі асистенти повністю, які можуть бути, всі вони тут є в цього автомобіля, і про швидкість, і світофори, і Audi адаптивний круїз-контроль, і сигналізація дистанція, асистент руху в заторі, і Audi Active Lane Assist, і Audi Presence, і попередження про зміну смугу, і відпочинок, ну, типу, абсолютно все ж таки може бути, все є присутнє. До речі, українська мова по заводу тут є, навігація є, що тут, а що ось тут можна так вивести, бачите, перед вами навігацію, дуже прикольно дивиться. І, до речі, дуже крута тут штука, що вже в цих оновлених моделях Audi дуже, дуже класна відзивчива у нас магнітолка, прям все так чітко, класно працює. Тут, ну, типу, дуже класно, гляньте, як воно все швидко рухається, переключається, ніяких не затримок, нічого немає. Ну, типу, дуже класно, гляньте, раз, раз, хоп, хоп, ну дуже класно підключається. Android Auto, Apple CarPlay, повністю все є, як то кажуть, що може бути. І, до речі, хотів вам показати, сюди заходимо в автомобіль, гляньте, як воно все швидко, раз, раз, переключається, як кажуть ті, хто каже, в нормальному телефоні. Так. Так, сюди. Повністю автомобіль обслужений, останній раз обслужений, він заїжджав останній раз на це, на бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам, на сервіс, по-моєму, на 150 тисячах все обслуговувалось по автомобілю. От. І по підсвітках, бачите, вибираємо собі підсвіточку салону і вибираємо любу собі, як то кажуть, це, оп, включаємо оптику і вибираємо собі любу підсвітку, яка вам до вподоби. Там синя, червона підсвіточка. Ось бачите, вже тут все загорілося, світиться.
От все, бачите, як міняється класно. Ну, дуже крутий автомобіль, класний. От є. Потім біжимо попереду, мабуть, я вам все розказав, показав. Біжимо позаду автомобіля, що ми маємо. Так само підсвіточки кругом, бенк музика, три зони клімат, зарядочки маємо, чорна стеля. До речі, дуже класно автомобілі, приємно пахне, пахне новим автомобілем, без перебільшення. Ніхто тут не палив, ніяких лишніх там запахів автомобілі також немає. Ну і, звичайно, гляньте на задню оптику, яка вона класна. Ось так виглядає задня оптика в автівці. От, ну я не знаю, тут ще багато всяких прикольних плюшок можна говорити дуже довго про цей автомобіль, але реально він того вартий, щоб про нього говорити. І, до речі, зараз о, ось так попереду світиться передня оптика. От, і що? Я відкриваю капотика і під капотом ось так цього автомобіля все виглядає. Реально, двигун робить рівненько, гарно, ніяких лишніх звуків також не чути з-під капотки. Ну, супер, супер стан, супер автомобіль. І ще буде більш за все, що за класні, адекватні кошти даний автомобіль. Ну, принаймні, на ринку України Audi вже в самому новому кузові з 3-літровим двигуном їх ще немає. Ось 3-літровим дизельним двигуном, так що, ну, повірте мені, що цей автомобіль буде саме дешевий на ринку України. А саме він буде орієнтовно за ціною приблизно 50 тисяч доларів даний автомобіль. От. Так що ось така ситуація. Друзі, з цим автомобілем зараз будемо робити заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ним все добре є. Ну і пробіжимося по слідах по експлуатації. Того, що 170 тисяч пробігу, як не крутіть, полюбе якісь сліди по експлуатації є. Вони тут мінімальні, ці сліди експлуатації, але вони тут є, бо я їх вже знайшов і бачив. Так що погнали по лакофарбовому покриттю. Біжимо. По лівій стороні 141, 100, що там у нас? Пам-пам-пам. 113, 113, 147, 140, 130, заднє крило у нас 131, поверху крило у нас 161, задня кришка багажника 94, 108, 101, по правій стороні у нас 122, 160, 115, 129, 129, 140, капот у нас 136, 136, 127 і дах у нас в автомобілі 144, 132. Так що бачите, що повністю весь автомобіль є в оригінальному окрасі, без ніяких там моментів, там підкрасів, замін деталів, косметичних, не косметичних. Тобто весь автомобіль у нас є по оригіналу.
Так, є, це вам все розказав, сказав. До речі, в автівці все скло також рідне, стоїть 20-го року кругом. Ось тут видно нолик 20-го року. Бачите, тільки лобове скло міняне у нас було у 23-му році. Бачите, троєчка стоїть, у 23-му році було міняне лобове скло. Лобове скло з камерами асистентів. Так, є. Ну і по слідах по експлуатації, що я знайшов в даному автомобілі. По передній частині автівки присутні пари там дрібних сколиків, вони є не критичні, ось так вам близенько покажу. Глибоких критичних сколів у нас немає, але дрібні сколи по капоту, по передньому бамперу, вони є присутні обов'язково. Не може бути автівка без дрібненьких сколів. Я кажу, вони не критичні, нічого робити не треба, але вони є. Решта по кругу автомобіля все є добре, диски у нас без пошкоджень, абсолютно не один диск у нас не є пошкоджений. Все є добре по дисках, бровки ніде не ловило. Решта по кузову автомобіля також, бачите, все рівненько, гарно, без ніяких моментів. Дивимося задній бампер. Задній бампер. Ось така маленька коцочка на задньому бампері по правій стороні, все решту добре. От, ну і справа також все є, як то кажуть, в стані наближеному до новому. Тобто немає ніяких ні пошкоджень, ні вмятин, ні глибоких царапин. Ну, абсолютно нічого немає. Реально класний доглянутий автомобіль. Ну, щоб я не знав, що тут пробіг 170 тисяч, я б сказав, що тут максимум пробігу до 100 тисяч в даному автомобілі. От, так що ось така ситуація по зовнішньому вигляду. Ну і по салону. Салон тут, ну, реально як новий. Тут абсолютно нічого у нас ніяких моментів немає. Ось карта водія, вона нова, пороги, весь пластик, гляньте, в якому стані, також в гарному дуже стані. До сидінь тим паче зауважень немає, сидіння взагалі, як ніхто не сидів, підлокітник. Ще одне в нас сидіння. Заглушимо, гляньте на цю консольку. Консолька вся в супер стані, де нічого не пошкоджено, не подряпано, нічого немає. Ну, бачите самі на камері, все в гарному вигляді консолька. Позаду також все чисто, класно. Так, карта задня ліва у нас. Знову ж таки пороги. Пороги, арочки без коцків, без потертостей. Знаєте, тут завжди буває десь, типу, якщо діти чи ще хтось вилазить по порогах, тут все добре. Задній диван і шкіра, до речі, теж в класному вигляді. Переднє сидіння позаду ось так виглядають. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ну, реально, я так вам знімаю все загалом. Якщо якийсь бачу момент, я на ньому буду акцентувати увагу. Поки я вам показав, що я бачив по автомобілю. Так, оця металева накладочка теж трішки, знаєте, має сліди експлуатації металева. А так, по В багажному відділенні все є добре. До речі, полочка є, сітка є в автомобілі, акустика Bang, ремкомплект є, ключ, домкрат, тобто все, що мало бути, все є в комплекті також. Ну і ця у нас верхня частина по кришці багажнику також без потертостей. От, і по правій стороні дивимося. По правій стороні тут все по ідеалу. Ну, тут реально дуже гарний стан. Тут все також добре, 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 добре. Ну, реально круті сидіння, правда? Глянь, такий колір проявляється з цією строчкою. Оп. Клас. Так, і що у нас і з цієї сторони дивимося. Тут також на карті все добре. Ну, крута карта, дивіться, дерево таке, бачите, шоколадне, вона шоколадка. Потім шкіра шоколадна з такою голубою строчечкою і алькантарка тут посередині. Ну, дизайн просто ракета, як то кажуть. З цієї сторони порожики добре. Бардачок, торпеда загалом отак виглядає все. Чик-чик-чик-чик. Опа. Сидіння круті дуже. До речі, сидіння, що водійське, що пасажира переднього, також з масажем повністю. Так вони виглядають. Так що, друзяки, ось такий автомобіль у нас є для вас. Як на мене, я рахую, що дуже-дуже достойна автівка. Ну, прям, хто знає, слідкує за нами, бачив, на скількох автомобілях їздили, переїздили, то, як то кажуть, Q5 це в своєму класі, як на мене, це є фаворит. Абсолютний фаворит, того що, ну, реально ціна, якість, типа, комплектація, все решту, це топово в цього автомобіля буде. От, так що, друзі, хто зацікавився таким варіантом, будь ласка, заїжджайте до нас на тест-драйв. Якщо вам там не виходить, можемо до вас приїхати, вам показати, щоб ви зрозуміли, що дійсно автомобіль є крутий, класний і, як то кажуть, вартий вашої уваги. Якщо якісь там у вас виникнуть питання, будь ласка, задавайте, на всі вам дамо відповіді на питання ваші. Кому треба якісь там діагностики, перевірки чи ще щось, також можу вам все надати по даному автомобілю, щоб ви мали максимум інформації, дійсно розуміли, що цей автомобіль реально, ще раз кажу, вартий вашої уваги. Так що всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Дзвоніть, пишіть, пока-пока.